Доброго вечора! Вас вітає творчий колектив телестудії «Тясмин». Жителі мікрорайону Кут ініціювали зустріч з керівництвом товариства «Сміла Енергопромтранс» і зосередили увагу на екологічній ситуації, що склалася внаслідок діяльності цього підприємства. Йшлося про те, що «Сміла Енергопромтранс» прилеглу територію, зокрема подвір'я та оселі у Куту, засипає сажею. До цього додаються й інші проблеми – незадовільний стан доріг, відсутність зовнішнього освітлення та інше. З учасниками зустрічі спілкувалися директор підприємства Володимир Пилипів та інші фахівці. До розмови долучилися представники міської влади, ради квартальних комітетів. Як зазначалося, причиною появи сажі у повітрі є те, що «Сміла Енергопромтранс» використовує погані виробничі фільтри. Вирішення проблеми взяла під контроль погоджувальна рада жителів мікрорайону Кут та підприємства «Сміла Енергопромтранс». Представники сторін за участі міської влади узгодили та підписали протокол, в якому визначено зобов'язання підприємства «Сміла Енергопромтранс», дано доручення іншим відповідальним службам та вказано терміни виконання. Так, до 1 травня підприємство має вирішити проблему з викидами, а висновки незалежних експертів за участі представників громади повинні підтвердити, що викиди не перевищують норму. У протоколі також йдеться про відновлення вуличного освітлення, частковий ямковий ремонт та грейдерування вулиць, перевірку якості води, що зливається в Тясмин із систем охолодження підприємства та інші зобов'язання. Якщо їх не буде виконано, громада залишає за собою право вживати більш радикальні заходи. У малому залі будинку рад під час зустрічі представників громади, міської влади, відділу благоустрою та інших служб секретар міської ради Ярослав Березань висловив сподівання, що виконання зобов'язань дозволить вирішити проблему і що міська влада зробить все можливе, аби покращити ситуацію у мікрорайоні Кут. У школі номер 3 колегіумі стали традиційними зустрічі з людьми цікавої долі. Один з них Микола Старинець. За кількістю часу, проведеного в умовах Арктики, його занесено у книгу рекордів Гіннеса. У школі номер 3 колегіумі навчається онука Миколи Старинця Кіра. Дізнавшись про її дідуся-полярника, колегіанти скористалися унікальною нагодою і познайомилися з ним. Під час зустрічі Микола Полікарпович розповів про свої небезпечні, але водночас дещо романтичні експедиції. У школі дізналися, що він найдосвідченіший полярник у нашій країні. 6 разів зимував в Антарктиді і вважається українським рекордсменом. Тіло, дух і характер Микола Старинець загартував багато років тому під час 25-річної служби в морській авіації Північного флоту, колишнього Радянського Союзу. Також до Антарктиди побував з дружиною на архіпелазі Шпіцберген.
На Північному полюсі. Ще одна сторінка біографії полярника – українська експедиція на станцію академіка Вернадського. Микола Полікарпович розповів багато цікавих історій. Наголосив, що суворі умови життя полярників ставлять до нього жорсткі вимоги. Крім фаховості, відмінного здоров'я, знання англійської мови, вміння працювати в команді, кандидат повинен мати почуття гумору і вміти готувати їсти. В Антарктиді Микола Полікарпович не лише був захоплений роботою, а й вражений навколишнім світом, незміненим людиною. На його долю випало багато труднощів та водночас приємних моментів. Він залишається затребуваним в Антарктиді та говорить, що найприємніше після тривалого перебування в експедиції – повертатися додому. Міністерство засобів масової інформації діє у спеціалізованій загальноосвітній школі номер 5. Воно є складовою шкільного самоврядування. Шкільне міністерство засобів масової інформації запросило лідерів учнівського самоврядування, представників усіх класів та місцевих засобів масової інформації на засідання круглого столу. Усі разом обговорювали тему «Роль засобів масової інформації у формуванні особистості». Учні під керівництвом педагога-організатора Лариси Лебединської представили шкільні медійні проекти та поцікавилися думкою фахівців щодо своєї газети «Дивосвіт» та учнівських відеоробіт. Виробництво власного продукту знайшло позитивні відгуки у професійних журналістів, а певну частку критичних зауважень молоді автори сприйняли як можливість удосконалення. Поради юні медійники отримали від творчих працівників комунального підприємства «Медіацентр» та приватної телекомпанії «Сміла ТВ». Як зазначили фахівці, сьогодні журналіст повинен бути універсальним і вміти виготовляти інформаційний продукт для різних ресурсів. Прикладом цьому є діяльність медіацентру, який поєднує у собі редакцію газети «Сміла», телестудію «Тясмин», інтернет-видання і в такий спосіб прагне донести новини до якнайширшої аудиторії, у тому числі молодіжної. Поряд з цим учасники засідання відзначили і роль книги для підростаючого покоління. На цьому зосередила увагу завідувач бібліотекою Олена Плотнікова. У переддень весни свою збірку віршів «Вага життя» презентував землякам Володимир Савченко. На поетичну гостину у школу номер 2, де вчителює автор книги, завітали і наші кореспонденти. Володимир Савченко гармонійно поєднує у собі військовий вишкіл підполковника у відставці і викладача предмету «Захист вітчизни» із романтично-ліричною натурою поета. До струн його душі доторкнулися учасники літературної вітальні, його колеги та учні у школі номер 2. Зустрівшись за чашкою чаю, шанувальники творчості декламували улюблені вірші, написані їх вчителем. Звучали рядки поезії із нової збірки «Вага життя». Це друга книжка, що побачила світ за час роботи її автора вчителем. Володимир Савченко розповів, що, працюючи в школі, знайшов багато ідей для написання віршів. Це твори про дітей, природу, цікаві життєві спостереження та міркування. Саме колеги та учні були першими слухачами та критиками, спрямовували думку у світ, цікавий для нього і оточуючих. І за це їм вчитель дуже вдячний. У шкільного поета вже є напрацювання для третьої книги. Її шкільна родина та творча інтелігенція Сміли чекають з нетерпінням і зичать, щоб натхнення, муза і творчість завжди були поруч. А поки що в подарунок від вчителя і поета збірка поезії «Вага життя» з автографом на пам'ять.
У Всесвітній день письменника у Смілу в міськрайонний літературний клуб «Натхнення» завітав поет, прозаїк, літературознавець зі Львова Віктор Неборак. Зустріч відбулася в Центральній міській бібліотеці імені Олени Журливої. Віктор Неборак – один зі співзасновників відомого літературного об'єднання «Бу-ба-бу», до якого, крім нього, належить також Юрій Андрухович та Олександр Ірванець. Наш гість є творцем і самої назви «Бу-ба-бу». Як пояснив літератор, це абревіатура від тріади «бурлеск», «балаган», «буфанада». 17 квітня з часу заснування літературного об'єднання минає 30 років. Учасники Смілянської поетичної вітальні прониклися духом життя львівської творчої інтелігенції. Віктор Неборак розповів, що товаришує з Іваном Малковичем з київського видавництва «А-ба-ба-га-ла-ма-га», має дружні стосунки з Ліною Костенко та черкаським режисером родом зі Львова Сергієм Проскурнею, який готує сценарій п'єси про нашого земляка, поета Тодося Осьмачку. Президент літературного клубу «Натхнення» та організатор зустрічі Лілія Блискавиця запросила Віктора Неборака на 120-річчя від дня народження Тодося Осьмачки на гостини у село Куцівку. Наш гість з Галичини зачитав свої твори. Також представив книги «Літаюча голова», «Колишній інший», «Введення у Бу-ба-бу» та інші. У всьому відчувається подих весни і прекрасного жіночого свята. Дорогі смілянки, любі жінки, від міської влади та смілянських чоловіків вас вітає секретар міської ради Ярослав Березань.
Любі чарівні жінки, щиро вітаю вас зі святом весни, Міжнародним жіночим днем. Ми, чоловіки, не втомлюємося захоплюватись вашим умінням прощати, любити і чекати, а ваше тепло і ласку приймаємо як найдорожчу нагороду, розуміючи при цьому, як багато заборгували перед вами за ваше терпіння, працю, турботу про близьких і коханих людей. Ви живите наше буття яскравими фарбами, надихаєте нас на нові звершення. Нехай прекрасне почуття зігрівають ваші серця, нехай доля буде щедро осінена теплом і любов'ю, а серце зігріте увагою рідних і близьких. Зі святом 8 березня, любі жінки!
11 смілянок отримали титул «Смілянська пані». Учора урочистою церемонією нагородження завершився традиційний міський конкурс з нагоди жіночого свята. Міський конкурс «Смілянська пані» з нагоди Міжнародного жіночого дня відбувся вже втретє за ініціативи відділу культури виконавчого комітету міської ради. Перед його організаторами та журі стояло складне завдання – знайти найкращих серед великої кількості прекрасних смілянок, талановитих, чарівних, розумних, креативних жінок, які нині живуть і плідно працюють у Смілі, від міської влади привітав перший заступник міського голови Юрій Студанц.
Напередодні такого свята хочеться побажати жінкам здоров'я міцного, щастя, кохання. Чоловікам побажати все-таки бути достойними тих чарівних жінок, які знаходяться поруч з нами.
Бути дійсно достойними і відповідати тому високому рівню, який вони нам задають.
Найкращі побажання від чоловіків супроводжувалися нагородженням жінок, які удостоєні звання «Смілянська пані». Конкурс передбачав 5 номінацій. Почесний титул із врученням символічних статуеток отримали 11 жінок. Переможців названо серед керівників, меценатів, громадських діячів, кращих за професією. Відзначено також переможців номінацій «Жінка-перспектива» та «Жінка-берегиня». Жінок, яких цього дня запрошували на сцену, добре знають і шанують у рідному місті. До них прийшло визнання за певні досягнення в праці та громадському житті. Для цих жінок звання «Смілянська пані» – це вияв глибокої поваги та визнання, а для інших смілянок – стимул для подальших життєвих досягнень. Колектив телестудії «Тясмин» на цьому прощається з вами. Усім гарного весняного настрою, а жінкам – любові, тепла і затишку. До зустрічі наступної суботи.